Шановні фермери, друзі та партнери, торговий дім «Каскад» щиро вітає вас з наступаючим новим роком. Нехай цей рік стане роком родючих полів, щедрих врожаїв та успішних рішень. Ми вдячні вам за довіру та співпрацю. Обіцяємо надалі бути вашими надійними партнерами у світі аграрного бізнесу. Бажаємо здоров'я, щастя, благополуччя та щасливих моментів. Хай ваші мрії здійсняться з легкістю. З повагою, торговий дім «Каскад».
Шановні колеги, з Новим роком! Нехай Новий рік принесе все найкраще: любов, радість, здоров'я і достаток. Нехай Новий рік буде насичений на приємні події, емоції та близькі рідні будуть поруч. З Новим роком!
Дорогі фермери, ми щиро вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо, щоб цей рік приніс вам гарні врожаї, щедрі поля і, звісно, фінансову стабільність. Бажаємо здоров'я вам та вашим сім'ям, тепла та затишку у ваших будинках. Ми щиро дякуємо вам за вашу працю, за те, що робите наш світ смачнішим та кращим. З найкращими побажаннями.
Шановні партнери, прийміть наше найщиріше вітання з нагоди 2025 року. Хай новий рік вам принесе високі врожаї, високі надої, розвитку вашому господарству та саме головне – мирного неба.
Ми, менеджер торгового дому «Каскад», вітаємо наших партнерів з Новим роком. Бажаємо наступному році щедрих врожаїв та мирного неба.
І нехай ваш наступний рік сяє так же яскраво, як ця ялинка. З Новим роком!
З Новим роком!